Друзі, вітаю. Після моїх відео з приводу мобілізації дуже-дуже багато запитань. Звісно, все пояснити в одному відео я не можу, тому запитання, а як не мобілізувати, як не набирати людей, коли завтра росіяни прийдуть сюди і бла-бла-бла-бла-бла. Дивіться, все дуже просто. Все дуже просто. Те, що я намагаюсь постійно донести, ну мене чомусь не чують. Ми маємо з вами об'єднуватися і говорити людям, говорити владі, ну тим, хто до цього причетний, що треба дві основні позиції. Перше – це адекватне, нормальне відношення до військових і до мобілізованих, в тому числі. Адекватне – це вділи, взули, забезпечили всім, підтримка, адекватне відношення, братське відношення, тому що люди йдуть воювати, а це, ну, це проблема, це здоров'я, це життя. І тому людей є таке, я ж приклад наводив, там третя штурмова, припустимо. Ну, у них таке відношення, братське. Людину готують, людину мотивують і таке інше. Плюс зарплати, те, що ми говоримо, так? Ну, віддавайте все, що ви винні їм, цим людям, щоб у них тут не кипіло. Другий момент, дуже важливий, це всередині держави оця боротьба, яка йде, ми бачимо, що боротьба якась іде, тому що ловлять цих прокурорів, ловлять цих, хто бере гроші, корупціонерів і таке інше. Але отей мобілізований, який йде воювати, ми не кажемо вмирати, він має йти воювати, він має вижити, тому що йому допоможуть там вижити, починаючи від командування і закінчуючи побратимами. Він має знати, що в нього вдома все добре, тому що ті правоохоронні органи, яких ми кажемо дуже багато і нарікаємо на них, оті правоохоронні органи борються з мародерами і корупціонерами. І це буде звеселяти душу і давати надію, що ми боремося не просто так. І ми боремося, як зараз кажуть, і я говорю, за тих, хто нас обкрадає. Виходить так, що ми йдемо вмирати або воювати, служити за тих, хто нас в тилу потихеньку обкрадає. Тому оці дві речі, які я озвучив, це основні, вони мають бути. І вище керівництво має зрозуміти, що доки вони не зроблять все для того, щоб мобілізовані були мотивовані, підтримані, забезпечені, а в тилу органи доб'ють цю корупцію, а яким чином, я вам зараз розкажу, якщо вам це цікаво, і правоохоронні органи мають це робити, вони мають це знати, я думаю, вони навчені на це.
Закрили людину, знайшли в неї там 6 мільйонів. Вона не має виплисти, як це раніше робилося, як я пам'ятаю, це ще при всіх владах, як робилося. Перевели в іншу структуру або перевели в іншу область. А це розповсюдження цієї корупції. І все. Це не боротьба з корупцією, це розповсюдження. От. Таким чином. Всі ті прокурори, як і всі інші, їх мають лишити отих так званих других груп, бідолахи ці, да, які от дуже хворі, їх потрібно відправити воювати. Тому що ви знаєте прекрасно, людину, яка там фітнес-тренер, пам'ятаєте, там він в Одесі щось не так сказав, його запакували й на фронт, щоб не балакав погано про наших військових. Добре? А цих людей не потрібно так само схватити і відправити на фронт? Потрібно, я думаю. Ще одне. Правоохоронні органи мають знати, люди це мають вимагати, щоб всі ті, хто замішані в корупції, вони були, як кажуть, не рукопожаті. Тобто з ними потрібно зробити так, лишити всього, щоб їм руку вже не подавали. Тому що вони ніхто і звати їх ніяк. Розумієте, так? От я до чого веду. От так має бути. Тому, в принципі, це потрібно дожати. Тому що якщо не дожмемо, буде все. Розумієте, да? Плюс велетенський, хочу підкреслити це, як для мене, який я висновок зробив, пройшовши це своє життя в 55 років, я зрозумів. Беремо Порошенка недалеко, да? А я проводив журналістські розслідування, і я вам скажу, при Порошенку як було. Мені, щоб добитися рішення по будь-якій справі, яку я особисто проводив журналістське розслідування, особисто Порошенко телефонував. Особисто. Або з його оточення хтось мав зателефонувати. Або в одну структуру, або в другу, або в третю. І тоді правоохоронці, з якими я спілкувався, вони кажуть: "Іванич, ну не так все це просто. Не так, тому що будь-яке питання, їх було в мене дуже багато, потрібно узгоджувати". Якщо буде цікаво, я можу розказати конкретні випадки. Що тут мене зараз радує, я зараз працюю по цих питаннях, не потрібні ніякі, ніхто нікуди не дзвонить. Сьогодні, в принципі, правоохоронним органам руки розв'язали. Сьогодні ні Зеленський, ні з його апарату нікуди не телефонують, це точно я знаю. Тому займайтеся, друзі, займайтеся. Доводьте справи до кінця. Не чекайте, що, блін, а може завтра скажуть, що не треба його було брати, не треба саджати, не треба було це робити. Друзі, добивайте їх до кінця, добивайте, я вас прошу. Тому що Народ, люди, які мають воювати за цю країну, за державу, за землю, за сім'ї, вони мають знати точно, що їх не обманюють. А то знову ж таки, я до чого веду і буду закінчувати з цим, друзі. Виходить так, така є несправедливість, що одних забирають бідних, а інші, в кого гроші є, вони просто спокійно йдуть і відкупаються. Цього не має бути. І благо я дивився і вранці сьогодні інформацію СБУ, <clears throat> і на Волині вже затримали таку групу, і на Полтавщині затримали, по всій Україні зараз ловлять оцих реальних ухилянтів. Це ті, хто відкупилися, хто купив собі групу. Єдине тільки, друзі, ми маємо з вами вимагати кінечного результату. Ніяких переведень, ніяких в інші служби, ніяких приховувати їх по районах, по інших, по областях. Ні, тюрма. Тюрма або обібрати їх до нитки, щоб вони були ніщі, заберіть у них все майно, заберіть все, що вони вкрали, все. Хай йдуть, працюють на будівництво. Дякую, друзі, до побачення.